Сьогодні ми поговоримо про три категорії пацієнтів, яким варто звернутися з приводу обстеження щитоподібної залози. Я лікар-ендокринолог клініки IQMED Анна Цибуковська. Отже, перша категорія пацієнтів – це пацієнти, у яких вже діагностована патологія щитоподібної залози. Друга категорія пацієнтів – це пацієнти, які мають неспецифічні скарги, такі як втомлюваність, загальна слабкість, брак енергії. І третя категорія пацієнтів – це пацієнти без жодних скарг, проте які випадково під час планових обстежень виявили зміни з боку щитоподібної залози. Звичайно, кожна людина і кожен випадок є унікальний. Проте стартуємо ми із стандартних обстежень, таких як УЗД щитоподібної залози та консультація лікаря-ендокринолога. Під час консультації я підберу індивідуальний план лабораторних обстежень саме для вас. Чекаю вас у клініці IQMED на консультації.